Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до спільного читання псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали і роздумали над двадцять першим псалмом, який є псалмом подяки Богові за перемогу. Це є так званий царський псалом, написаний царем Давидом у формі хіазму, тобто хрестовидного розташування тексту, де якась думка, потім друга думка, і потім вони дзеркально у другій частині псалма відображені. Отже, псалом починається з заголовку, де сказано провідникові хору, тому що псалми співали, але також виконували супроводі музичних інструментів. І далі сказано, що це є псалом Давида. Основна частина псалма починається з згадки про те, що Давид радіє в Бозі. О Господи, в силі Твоїй цар радіє, і в Твоїй допомозі веселиться вельми. Чому Давид радіє? Далі псалмопівець розповідає, що Бог благословляє його в різноманітний спосіб. Бажання серця його ти йому вволив, і прохання уст його ти не відмовив. В єврейському тексті тут є пауза, бо це є дуже ключова фраза вже сказана, і тут є певна така пауза музична. Після цього псалмопівець продовжує. Бо ти йдеш йому назустріч благословенням щедрим, кладеш йому на голову вінець щирозлотний. Життя просив він у тебе, ти йому дав його, довготу днів на віки вічні. Завдяки твоїй допомозі велика його слава, величність і красу поклав єси на нього, бо ти даєш йому благословення вічне і звеселяєш його радістю обличчя Твого, бо цар надіється на Господа і завдяки милості Всевишнього не похитнеться. В другій тій частині псалма ми бачимо контраст до того, як Бог благословляє Давида, бо тут мова йде про те, як він ставиться до ворогів і Давида, і самого Бога. Твоя рука досягне всіх твоїх противників, правиця твоя влучить усіх, хто тебе ненавидить. Ти вчиниш їх, неначе піч вогненну в час твого з'явлення. Господь вогнем проглине їх у своїм гніві. Потомство їхнє ти з землі вигубиш, і їх нащадки, і їхніх нащадків з-поміж людей людських. Коли задумають на тебе лихо, лукаво врадять раду, не здолають, бо ти обернеш їх до втечі, напнеш їм у вічі лука твого. І в кінці псалом завершується згадкою про те, як Давид і спільнота вірних благословляє і прославляє Бога. О, вознесися, Господи, у Твоїй силі, і ми будемо співати і славити Твою могутність. Отже, як я вже казав, у заголовку міститься вказівка для керівника хору, правдоподібно йдеться про левіта, який відповідав за музику в храмі. Важливо є пам'ятати, що двадцять перший псалом є третій з черги псалмів, який в інакший спосіб, але також має подібну тему, як і вісімнадцятий і двадцятий псалом. Він говорить про залежність царя від Божої сили. Давид з власного досвіду наголошує, що тільки Божа сила і ніщо інше стоїть за владою та статусом царя. Він не сидить на троні через власну звитягу чи якусь особливу винятковість, але виключно завдяки Божій милості, як про це говориться у восьмому вірші, про що ми далі згадаємо. Ця тема також наголошена і в другому, і в чотирнадцятому віршах. А після заголовку другий, чотирнадцятий вірші це є так якби перший вірш і останній, і вони творять таке своєрідне обрамлення, смислове, де подібні теми перегукуються. У першій частині псалма, мова йде з другого по сьомий вірш, псалмопівець прославляє Бога за численні ласки, які він отримує завдяки Божій милості і силі. А потім завершує цей перелік твердженням, бо цар надіється на Господа і завдяки милості Всевишнього не похитнеться, читаємо у восьмому вірші. І так починається друга частина з дев'ятого, друга частина псалма з дев'ятого по тринадцятий вірш, де вже тут є звернення до царя. І тут висловлюється впевненість, що гнів Господній приєднається до боротьби царя з ворогами, і саме завдяки Божій допомозі цар їх здолає. Останній вірш є завершанням і для другої частини, і для псалма в цілому. Тут громада разом з царем радісним вигуком прославляє силу і могутність Господа. Цілком можливо, що цей псалом був написаний для виконання в часі інтронізації царя або ж під час відновлення царювання царя, і про це є згадка про вінець, так, у четвертому вірші. Як і в інших царських псалмах, богословська мета двадцять першого псалма полягає в тому, щоб наголосити на підпорядкуванню земного царя божественному цареві. Все, чим є цар, ким він є, що він може, що він має, не походить від його власних здібностей, але від Бога. З цієї причини сама особа царя є причиною і підставою для прослави Бога, довіри і надії до Бога, бо Бог дає народові царя, щоб той опікувався <clears throat> Божим народом, захищав його і провадив його.
З іншого боку, цар, як Божий помазаник та представник Бога, був наділений привілеєм і силою молитви в особливий спосіб, тому що цар вважався сином Божим і тому міг просити за народ з особливою відвагою і впевненістю і сподіванням на відповідь. З восьмого <clears throat> вірша, де говориться, що завдяки милості Господній цар є, видно, що стосунки царя з Всевишнім ґрунтуються на якомусь такому, знаєте, адміністративному підпорядкуванні, а на довірі та, можна сказати, любові, довірі до божественної любові і доброти. Тут на означення милості, до речі, <clears throat> вжитий єврейський термін «хесед», який має широкий ряд значень, який на українську мову не можна перекласти одним якимось словом. Так? Він означає не тільки любов, милість, але й вірність, і спільний обов'язок, і відданість, і доброту, і милосердя, і навіть благочестиву дію. Саме через довіру до Бога, не якийсь страх, не якийсь просто обов'язок, але через довіру до Бога цар молиться до Господа і діє в силі Господній. Він покладається на те, що Господь дотримує свого слова і обіцянок, даних цареві. Він не покладається на власні війська просто і так далі. Вирішальне значення довіри з боку царя яскраво описано в історії ізраїльського <clears throat> юдейського царя Ахаза. І про це знаходимо, цю розповідь знаходимо в сьомій главі книги, книги пророка Ісаї, зокрема. Тому що цар юдейський Ахаз був наляканий планом ізраїльського царя Рецина та сирійського царя Пекаха змістити його з посади. Пророк закликав Ахаза, пророк Ісая закликав Ахаза не боятися, бути спокійним, тобто довіритися Богові, який його обрав, який його поставив, який, очевидно, його провадить. І тому він заохочував царя просити знаку. Але той відмовився, і це стало початком його краху, бо далі Ахаз, відмовившись від того, щоб будувати свої стосунки з Богом і так ствердити своє царство, впровадив свій народ ідолопоклонством. І, очевидно, це привело до божественного осуду над домом Юди. Заради справедливості, коли ми говоримо про царя, зображеного в двадцять першому псалмі, чи вісімнадцятому, чи в двадцятому, ми мусимо розуміти, що тут мова йде про ідеального царя, не такого царя, якого ізраїльтяни мали впродовж своєї історії, хоч одного, бо навіть Давид і той був грішний. З цієї причини і юдаїзм, і церква вбачають у цьому та подібному псалмах в таку пророчу вказівку на ідеального царя, тобто Месію. Тут мова йде про ідеальний стан.
І на завершення я би хотів тут ще кілька слів сказати, як ми це, цей псалом можемо дивитися, як ми на цей псалом можемо дивитися вже очима Нового Завіту. Якщо ми маємо якусь відповідальність, якусь лідерську позицію, так скажімо так, то дуже безпідставно є уповати тільки на власні сили, якісь свої особливі таланти, дари. Справжній лідер уповає на Господа і тим самим сповнює вказівку святого апостола Павла в посланні до Ефесян, шостій главі з десятого по дванадцятий вірш, де є сказано: «Нарешті кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським». В іншому місці, в першому посланні до Коринтян, четвертій главі, сьомому вірші, святий апостол Павло запитує: «Хто бо тебе вирізняє?» То, очевидно, Господь нас вирізняє, Він дає нам те чи інше служіння. Що маєш, чого б ти не одержав? Коли ж одержав, то чому вихваляєшся, наче б не одержав? Так само і святий Яків пригадує нам у своєму соборному посланні в першій главі, в сімнадцятому вірші, і ми це у нашій літургії східній, в заамвонній молитві щоразу повторюємо. Всяке добре даяння й усякий досконалий дар сходить від Отця світла, в якого нема ані зміни, ані тіні переміни. Бог дарує нам дари, не відмовляється від них, і тільки ми можемо їх змарнувати або ними не користати. Тому кріпімося в Господі і могутності Його сили. Пам'ятаємо, що наші вороги, які напали на Україну, можуть йти колісницями і кіньми, говорячи мовою псалмопівців, але ми в імені Господа є сильні. Нехай це пам'ять про Бога, який є нашою скелею, який є нашим спасінням, який є нашою кріпостю, дарує нам сили тоді, коли нам здається, що ми вже тої сили не маємо. Хай Господь всіх благословить. Читаємо псалми, заохочуємо інших читати, бо це є Слово Боже, яке дає нам силу вистояти тоді, коли наші людські сили слабнуть. Слава Ісусу Христу!